Та блін! Давай розкажу, як затискати струни, щоб було не боляче і звук був дуже чистий. Потрібно виправити всього два нюанси. Стоп, в мене є дуже важлива об'ява. Я відкрив свій <clears throat> ТК. А. Коротше, там я вже опублікував дуже багато корисної інформації та ексклюзиву. Назва в описі цього відео, тобто десь тут внизу. Тож, поїхали. Перше, це потрібно ставити пальці перпендикулярно грифу. Тобто ось так. Не ось так, а ось так. Коротше, думаю, ви зрозуміли. Друге, це найважливіше, тому що нам потрібно ставити палець на ладі не посередині, не ближче до заднього порожка, не на самому порожку, а саме ближче до переднього порожка. Тому що коли ми затискаємо струну саме ближче до переднього порожка, ми використовуємо мінімальні зусилля, а звук виходить дуже чистий.